Всіх вітаю! З вами Марія і що буде завтра? Давайте розглядати. Дивимось на один день, 10 питань поспіль. Починаємо з особистого життя. Що у вас буде завтра в особистому житті? Так, ну тут пошук варіанту. Знаєте, коли обираєте якийсь шлях собі вигадали. Чому? Тому що не хочеться вже так, як є, хочеться чогось іншого, якихось змін в своє життя. Ну, наприклад, навіть ходити на роботу одним тим шляхом. І просто вже набридло. І ви вирішуєте, треба якось той шлях змінити, треба якось іншим шляхом йти, там, наприклад, до метро, чи там до транспорту якогось, чи з дому виходити не направо, а наліво. Ну, тобто, якось по-іншому діяти в звичних для вас умовах. Тому що просто от хочеться хоч якихось, але змін. Як змін енергій. Сфера кохання. Що буде завтра у вас у сфері кохання? Для когось буде дарунком завершення, як то кажуть, найкращим способом якоїсь ситуації між вами і кимсь, і швидкий розвиток, швидкі зміни, як врівноваження між вами в якійсь окремій ситуації, в якійсь окремій темі, як побачити трошки по-іншому себе в ситуації, в стосунках, або взагалі людину в стосунках. Тобто день змін все ж таки. От знаєте, коли самі собі кажете так, от так, як я досить, хочу по-іншому. І для вас це, ну, якось буде на краще. Бо підглядаю, і старший аркан коханці виходить. Тобто тут зміни заради гармонізації ситуації, коли ви себе самі як переналаштовуєте. Бо буде така можливість. Давайте дивитись дії чоловіка у бік жінки. Дії чоловіка у бік жінки.
Тут думок так багато. І де в чому він себе обманює? Себе чи вас? Ану, себе. Ну, воно так виходить, що він себе обманює, а так як він не розуміє якоїсь ситуації, то і вам воно як, ну, як не так надходить інформація, як повинно було б. Якісь його прояви, вони не такі, як повинні бути. Тут щось він, знаєте, як щось йому складно сприймати. Що це йому так складно у вас? Чи взагалі все? Ну, Аліса, що йому так складно сприймати? Нові можливості. Як, знаєте, от він такий взагалі-то не швидкий, насправді. Він довго думає, довго він приймає рішення, довго обмірковує, розглядає там вже як завгодно. Щось, ну, він такий, що нема, от трапляється нагода, і він швидко приймає рішення. Такого в нього нема. Він все, от, знаєте, аналізу піддається, ретельному аналізу. Він все розглядає дуже-дуже так. А що це, а чому це так, а на що мені так, а чи треба взагалі так? Тут самі питання. Такий, ну, такий чоловік. Угу. А дії жінки у бік чоловіка. Завтра що там жінка буде робити у бік чоловіка? Угу. Жінка тут зчитує чоловіка от просто на раз. Взагалі, от вона його так відчуває, тут така інтуїція в жінки, тут такий ментальний зв'язок з чоловіком. Тут, знаєте, може у хмари подивитись і побачити у хмарах зображення того, що він робить зараз. Тут може, наприклад, каву попити і в кавовій гущі побачити, що там в людини, як справи. Може сон наснитись про цього чоловіка, і вона буде знати, як в нього справи. Тобто тут жінка така, що По голосу його зрозуміє одразу, як він день провів і що там в нього, і як справи складаються. Дуже така, ну, відьмочка. Да. Угу. Так, щоб щось там дуже робити, то все як зазвичай, але ж знов ж таки з інтуїцією. Для одиноких давайте побачимо, що у вас буде завтра у сфері кохання. У вас тут може бути нове спілкування, ну, спілкування з новою людиною. Король жезлів показаний. І знаєте, це як або ви будете допомогу людині надавати, або людина вам буде допомогу надавати. Я не буду казати, що тут вже про якесь кохання, але хто зна, тут може бути подальше спілкування. Бо вам якось легко буде з людиною спілкуватись, але для декого з вас попередження, що тут може бути людина в стосунках. Будьте уважні, і це питання одразу якось прояснюйте, щоб ви не потрапили у трикутничок. Далі. Робота. Що у вас буде завтра в роботі? Ну, ви тут вмієте контролювати всі процеси по роботі. Ви тут людина така, що, знаєте, якщо беретесь за якусь роботу, то ви і швидко її робите, ви не розтягуєте дуже, бо знаєте, зазвичай беретесь за ту роботу, до якої є вже навички, або хоч якесь розуміння, що і як робити. І, знаєте, від вас багато хто залежний. Є люди, від яких ви залежні, але в меншому відсотку. Ви все ж таки така людина, яка вміє, от як самі з собою працюєте, самі на себе працюєте. Як знаєте, от все, що ви робите, ви не дуже то потребуєте уточнень від когось. Але від вас є залежні люди, і в цей день це не буде винятком.
Далі, що вам важливо прийняти завтра? Що вам важливо прийняти? Інформацію. До вас буде надходити інформація, від якої все ж таки відходьте, не заглинюйтесь одразу в усю цю інформацію, бо це, знаєте, як тільки початок чогось. Там будуть зміни потім. Так. Це ще не стабільна інформація, вона потім стабілізується і все буде, як, знаєте, ну, більш-менш зрозуміло. А от поки що не поспішайте реагувати, бо поки що можете тільки налякатись. У вас інтуїція буде спрацьовувати, що це така інформація, від якої треба б ну, як відмежуватись, яку від себе краще просто от відсунути, відійти від цієї інформації, не дуже в неї входити. Ну, така. Від чого ж тоді відмовитись, якщо це таке прийняти? Від чого вам краще б за все відмовитись завтра? Від емоцій, які, дивіться як, все зміниться на радість. І буде якась така ситуація, в якій от вам буде дуже неприємно. Вас можуть підставити, вас можуть підвести. От була домовленість, людина не дотримається цієї домовленості. Може, як знаєте, як ножа в спину можуть встромити. Але це все зміниться швидко, і ви будете радіти. Все ж таки, от якось так зміниться, що все ж таки ви будете радіти. Але будьте насторожі, будьте уважні в подальшому до таких людей і взагалі таких ситуацій. Чого вам не уникнути? Давайте побачимо, чого ж вам завтра не уникнути. Тут королева мечів виходить, і, знаєте, фантазійність якась. От може просто от як нафантазувати собі такого і ще й хвилюватись через це, коли от просто їй болісно і вам може так, знаєте, жалітись про якусь ситуацію. Але взагалі-то на дні колоди карта перемоги.
Ну, от, сприймайте, як хочете. Цього не уникнути, але знову ж таки, все буде гаразд. Ситуація зміниться на краще, буде якась перемога, буде досягнуто найкращий результат. Тобто не поспішайте реагувати на чиїсь там слова, які от можуть просто бути чиєюсь фантазією, а не такою правдою, яка є насправді. Порада від вищих сил для вас на завтра. Король Пентаклів виходить. І зміни, які врівноважать все. Зміни доленосні, коли вже прийшов час, вже не можна там сперечатись, хочу, не хочу тих змін, буду, не буду приймати ті зміни. Ні, прийшов час, коли зайве відійде, а залишиться в житті людини тільки те, що там повинно залишитись. А для когось тільки ті люди, які повинні залишитись поряд з вами. І для вас це буде перемогою, і для людини це буде перемогою. Тобто ситуація, яка згармонізує ваш простір, ваш внутрішній світ і ваші стосунки з кимсь. Ну, така порада від вищих сил. Всім дякую за перегляд, всім гарного дня, гарних подій, гарних людей поряд з вами і бережіть себе і своїх рідних, близьких. Побачимось в наступних відео. Всім пока!